Написали, що Дніпро там червоний, щось таке. І ми встигли відкрити двері в коридор, вибігти, і далі просто темнота, і ми падаємо.
20-річна Ярослава згадує момент удару російського дрона по багатоповерхівці вночі 8 листопада. Дівчина мешкала з батьками та хлопцем у квартирі на третьому поверсі зруйнованого під'їзду.
Я впала з третього поверху на другий, а хлопець впав на перший поверх, долетів. Також тато з нами провалився. Я намагалась кричати йому, він знайшов мене, почав розкопувати мені голову, ну десь отак до половини мене розкопав, і на ногах в мене лежало дві плити.
Ярослава каже, одразу опинилася під завалами. Розповідає, рятувальники її знайшли та визволили приблизно за 40 хвилин.
Я не могла зрозуміти, скільки наді мною цього бетону лежить. Я думала, що мене просто не відкопають. Ногою там щось шевелила, мене здавлювало ще більше.
Нині Ярослава в одному з медзакладів Дніпропетровщини. Поруч її хлопець Даніїл. Розповідає, йому затисло руку плитою, почалась кровотеча. Згадує, найстрашніше було від того, що не міг допомогти своїй дівчині.
У мене десь до лоба мого, ну десь от сантиметрів 10, може трохи менше, була плита.
Коли я впав, і я чую, що вона кричить, що в неї болить голова, і вона каже: "Я вже не можу". Тоді мені справді вже було дуже тяжко, тому що я не розумів, де вона і що вона.
У цій же палаті перебуває й Наталія. Жінка у момент атаки була з донькою та чоловіком у квартирі на шостому поверсі. Згадує, збиралась спати, коли пролунав вибух і все навколо затягнуло димом. Додає, аби упевнитися в тому, що з родиною все добре, побігла до коридору, однак провалилась на другий поверх.
Сидела там, не могла сама встать, бо кружилась голова, рука онемела. Небольшое сотрясение, мелкие все по телу, ну, шкрябы, ну, в основном рука.
Наталія каже, коли її дістали з-під завалів, дізналася, що 12-річна донька з котом прямо на ліжку провалилась на четвертий поверх.
У доньки фингал под глазом, гематома на щеке <clears throat> и зашили колень ей. А так, ну, все добре. То есть, ну, как бы стресса такого немає, все спокійно.
Гендиректор медзакладу Сергій розповідає, усі троє пацієнтів відновлюються. Додає, загрози їхньому життю немає.
Переломи рук, переломи ніг, травми, більш такі травми, які спричинені завалами після вибухів. Всі вони йдуть на поправку.
За інформацією ОВА, внаслідок атаки поранень дістали 13 людей. Загинуло троє. Станом на 10 листопада на місці удару триває ліквідація наслідків. Мешканці пошкоджених квартир забирають вцілілі речі та забивають вікна. Роман Михальчук, Олексій Коренєв та Ілля Кононов. Суспільне новини. Дніпро.